В двадцять другій нуль нуль розпочнеться зустріч Дональда Трампа і Путіна. Місце проведення – Аляска, військова база Елмендорф Річардсон у місті Анкоридж. Дорогою до е, перемовин президенти США на борту літака поспілкувалися. Президент США поспілкувався із журналістами. Трамп заявив, що допускає гарантії безпеки для України, але не у форматі вступу до, до Північно-Атлантичного альянсу. Також очільник Білого дому повідомив, що обмін територіями на столі, але це рішення залишається все ж за Києвом. Загалом американський президент каже, що з переговорів з Путіним, цитую, щось таки вийде. Кінець цитати. А в коментарях Fox News Трамп припустив, що все складеться добре.
I think we're gonna do very well. Our country is doing very well.
Думаю, у нас усе йде дуже добре.
We're setting records economically like we never have before, including the stock markets.
Наша країна показує чудові результати. Ми встановлюємо економічні рекорди, яких ніколи раніше не мали.
They're all at a record high. We're taking in trillions and trillions of dollars with tariffs.
Фондові ринки всі на рекордно високих позначках. Ми отримуємо трильйони і трильйони доларів від мит.
Uh, we're going for a meeting with President Putin in Alaska, and I think it's gonna work out very well.
Їдемо на зустріч із президентом Путіним на Алясці, і я думаю, що все складеться дуже добре.
And if it doesn't, I'm gonna head back home real fast. I mean, if it doesn't, you walk.
А якщо ні, я дуже швидко повернусь додому.
Uh, I would walk, yeah.
Отже, дуже швидко повертатися додому за годину доведеться Трампу, чи все-таки є претензія на історичну зустріч?
Ну, судячи по антуражу, таки на історичну <clears throat> або не історичну. Все залежить від того, хто з них забув сьогодні прийняти пігулки, а хто прийняв.
Отак.
А, бо мені здається, що вже в Сполучених Штатах має з'явитися свій аналог професора Соловйова, який розповідає, який Трамп сьогодні поїхав на цю зустріч. Бо той, який адекватні заяви робить, чи той, який а, сумбурний Трамп. А, а в російській версії кого з них з холодильника сьогодні вийняли, якого з Путіна відправили там Удмурта, Весільного чи ще якогось. Але, <clears throat> але в будь-якому разі бачимо Трампа і бачимо цього плішивого, дуже добре підібрана фотографія якраз спиною на заставці, бо в дійсності це розмова глухого з німим.
Бенкетного.
Бо Трамп не може запропонувати Путіну те, що він хоче, Путін не може запропонувати Трампу те, що він хоче. В результаті що ми матимемо? Ми матимемо певний пшик. Скоріш за все, в питаннях російсько-української війни це буде пропозиція про припинення вогню в повітрі, і, вирогідно, вона буде фактично результуючою цієї зустрічі.
Лише в повітрі.
Лише в повітрі, причому без реальних інструментів моніторингу, це обговорювати пізніше, без тиску санкційного у випадку порушення, це обговорювати пізніше. Ну, тобто, домовляться, домовлятися. Росія, підозрюю, що хоче запустити довгу жвачку переговірного процесу а-ля Мінськ, а-ля Стамбул, тільки тепер зі Сполученими Штатами, де запускаємо робочі групи, які далі мають напрацювати, тощо і там в комах, в деталях якраз і ховати диявола, як це люблять росіяни. Зі свого боку, Трампу потрібна зараз якась перемога. Ну от він її отримує у вигляді припинення вогню в повітрі. В усьому іншому немає жодного поля в Росі... по питанням російсько-української війни для якихось домовленостей, які може забезпечити Трамп. Те, що далі виходить за рамки цього, припинення вогню повне, Путін не йде на це.
Відповідно, компромісом стане часткове. Зняття санкцій, вони можуть це обговорювати, але Європа чітко сказала ні. Обміни територіями якісь.
Європа чітко сказала ні за себе.
Безперечно, за себе. Ну, Сполучені Штати вони не ручаються, але якщо Сполучені Штати пообіцяють Путіну зняти санкції від всіх, то будуть виглядати посміховиськом, коли Європа скаже ні, а ми під цим не підписуємось. Якщо Штати скажуть, ми самі знімаємо санкції, а Європа не знімає, то трансатлантична єдність сиплеться, і в такому випадку тоді Трамп спонукати Європу до солідаризації санкційного тиску на Китай, ну точно не зможе. Тобто зараз Трамп достатньо серйозно залежить від того, який мандат йому дає Європа для переговорів з Росією, бо це прямо конвертується потім в те, яку позицію займає Європа по відношенню до Китаю, наскільки близької солідарності з Сполученими Штатами чи навпаки великої дистанції певного маневру. Власне, тому зовнішньополітично у Трампа вузький коридор. Внутрішньополітично в нього стартує виборчий сезон, вибори, проміжкові рейтинги, все інше, що говорить про те, що і внутрішня ситуація а-ля при Байдені Україна трималася, а при Трампі Україну примусив до капітуляції, або Україна програла. Ну, таке собі реноме для Нобелівської премії миру. А, ну, максимум для премії Дарвіна або до Шнобелівської в такому випадку він може доповзти. Тому немає тут варіантів в нього реально нічого такого грандіозного зараз досягнути.
З оперативочки. Представники кремлівського пулу спростовують посадку літака Путіна на Алясці, повідомляють, що це був всього лише один із бортів літакового загону «Росія». Ну і гасло саміту на Алясці «У пошуках миру». Це випливає із оформлення зали, де відбувається спільна прес-конференція Трампа і Путіна. Пане Олеже, дозвольте вибудувати певний логічний ряд. Якщо ми говоримо про скасування якихось певних санкцій з Росії з боку Сполучених Штатів Америки і якийсь інший ряд економічних преференцій, який дасть змогу мобілізувати в певному сенсі трошки економіку Російської Федерації, плюс сюди в ситуацію заходить а, перемир'я у повітрі, а, логічно припустити, що Росія буде мати певний час для накопичення ракетного потенціалу. Розробляти додатково шахеди, ракети, все, що не летить, все складується на склад. І на наступному етапі, знову ж таки, а цей етап, судячи з поведінки Російської Федерації, неодмінно настане, тому що претензія на Україну в них стала і константна, ми будемо мати великі проблеми.
Безперечно, вся та кількість металу, яка буде випущена, і впала би на голову українців впродовж, умовно, місяця-двох, скільки там Росія протягне це припинення вогню, вони впадуть потім просто впродовж декількох днів, умовно кажучи, або впродовж наступного місяця більшими порціями.
Чи розуміє це Трамп, чи йому до лампочки, власне, це?
Абсолютно до лампочки. Йому зараз необхідно припинення вогню, яке вирішує одразу декілька задач. Перш за все, це Картинка з України. По рейтингах Трампа б'є, коли українські міста обстрілюються Росією, і в західних медіа починається з того, що Трамп говорить про мир, а от Путін знову обстріляв місто. Трамп поговорив з Путіним, а тут знову жертви. І там ракетна сирена, все інше. Тому для Трампа це чутливо, електорально. А тепер його рейтинги вже починають цікавити все більше і більше, бо медовий місяць закінчився. Далі вже все. Лічильник пішов в зворотній бік. Раз. Два. Російські атаки – це потреба в системах протиповітряної оборони. Потреба в ракетах «Петріот». А якщо немає повітряних атак, то ракети «Петріоти» Україні не потрібні в такій кількості. Відповідно, ну, мається на увазі, що в той момент. І тому, тому Трамп може собі дозволити поки не поставляти ракети.
Це означає, що і Штати заробляють менше.
Далі потім знадобляться.
Не продавати.
Але поки що не продавати, не постачати тощо. Звісно, що на «Петріоти» черга на замовлення триває на роки, на ракети так само. Але їх не вистачає і для оборони союзників. Тому це питання Україні надіслати, чи поповнити власні склади, чи відправити комусь іншому продати. В нього не стоїть питання, що якщо вони відправляються Україні, він не заробляє. Ні. З підприємства завантажені по максимуму і ще нові будуть відкриватися. Але зараз немає цього постійного тиску, де знаходити ті ракети, де знімати ці «Петріоти», на кого тиснути, як постачати. Нащо таке щастя потрібно? А так, оп, і вирішилося це питання. А третє, так одна справа Росія обстрілює українські міста, а інша справа Україна виносить, знищує російський військово-промисловий комплекс, але окрім того і нафтопереробний комплекс.
чотири відсотки від В В П країн-агресора – це діяльність наших дронів.
А, а це ж боляче. А це ж може бути внеском Трампа допомогти Путіну. Росія в нас все, що вже хотіла, до всього вже дотягнулася, в принципі. Вже там по другому, по третьому колу те, що можна знищити, знищено, те, що не вдасться знищити, то і сто ракет кинеш, не знищиш. Тобто вже, в принципі, ситуація, ну, плюс-мінус, всі ми на долоні у Росії були. А от Україна тільки почала дотягуватись по-серйозному. І зараз буде ще більше дотягуватись. І, відповідно, якщо припинення вогню в повітрі, то виходить, що для Росії це просто накопичення ресурсу.
Ой, ви на таку слизьку стежку зараз виходите.
А для нас це спостерігання за тим, що Росія накопичує, дислокує, передислоковує тощо.
Ви зараз натякаєте на те, що нам вигідніше, якщо цього припинення вогню не буде.
Якщо ми говоримо про війну, воєнну логіку, говоримо про те, що нам потрібно виграти в війні, а не в битві, те, що нам потрібно вижити як державі і суспільству, то так, зараз тимчасове припинення вогню в повітрі не зменшить кількість заліза, яке впаде на голову українців, а лише збільшить, тому що ми не зможемо його знищувати на логістичних підходах, коли воно везеться, коли воно доставляється, як, наприклад, зараз було силами оборони вражено корабель на е, Каспії, який перевозив комплектуючі для шахедів і всього іншого. Тому так, таке припинення вогню, воно не є вигідним Україні. Україні вигідно тільки одне припинення вогню. Повне, стале і гарантоване. Не передишка, а реальне припинення вогню. І Україна на цьому наполягає, і Європа на цьому наполягає, що має бути повне припинення вогню. Тому, коли Трамп зараз домовиться з Путіним а, про припинення вогню в повітрі, якщо, то дуже цікаво буде подивитися, як розвиватиметься ситуація по цей бік океану. Бо Європа і Україна буде стояти перед питанням визнати таку домовленість, погодитись на неї, чи сказати ні, це недостатньо. Для того, щоб ми рухалися далі, має бути не повітря, а має бути повне припинення вогню. А оце вже Росії невигідно. Бо в такому випадку вони втрачають зараз інерцію наступальну, і вони пов'язують себе по руках тим, що як тільки буде відновлення бойових дій, одразу легко посилити санкції. Бо припинення вогню в повітрі, ну це таке, хто там кого звинуватити, що Україна порушила тощо. А якщо це комплексне припинення вогню, то є чітко агресор, є чітко жертва. І хто би там не порушив, агресор знаходиться на території жертви. Тому тут ясно, що негідником буде Росія.
В принципі, припинення вогню – це історія, яка передбачає контроль і моніторинг. Хтось повинен стежити за цими процесами, і шанси на те, що скільки десятків припинення вогню ми бачили на передовій з чотирнадцятого року починаючи. Хлібні, вересневі, святкові, новорічні, які завгодно. Жодного разу це не спрацювало. Якщо зараз щось у Штатах вони там вирішать. Вони, звісно, нічого не підпишуть, але тим не менше, якщо вони вирішать, де гарантія того, що завтра <laughs> все не закінчиться, те, що вони там сьогодні понавирішують?
Абсолютно ніякої гарантії. В цьому і біда, що а, зараз вдалося Путіну досягнути однієї дуже небезпечної речі. Не катастрофічної, але дуже неприємної. Це підміна порядку денного. До цього розмова йшла про завершення війни і крок до того, щоб з Росією взагалі сісти за стіл, це припинення вогню. Тобто агресор мав піти на повне припинення вогню як демонстрацію того, що він відмовляється від власних агресивних амбіцій і сідає за стіл переговорів. І тільки тоді, коли агресор припиняє вогонь, він отримує право голосу сказати якісь свої забаганки, бажання тощо, якісь умови, і відповідно тоді з іншого боку Україна і союзники ставлять умови і все інше. Починається якийсь діалог. До цього без припинення вогню агресор не має мати права голосу від слова зовсім. Трамп підмінив це і сказав, ми з Путіним зустрічаємось, щоб обговорити можливість припинення вогню. І агресор тепер торгує не завершенням війни, а торгує припиненням вогню і каже, що мені за це буде.
А це тоді а, м, винагородження агресора.
Отак.
І в цьому зараз велика біда того, що взагалі такі переговори нікуди, в ніякий хороший напрямок привести і не можуть, тому що вони відкатилися на цілий крок назад, щоб тепер зробити півкроку, третину кроку, четвертину кроку, чи скільки то вперед, але вони не зроблять повноцінний крок, бо припинення вогню повноцінного зараз добитися, ну, я думаю, що нереально Трампу. Але Путін не може роздратувати Трампа. Йому не можна цього допустити, бо Трамп знаходиться і так в вузькому коридорі тиску зовнішнього і внутрішнього і зацікавлений в сильній ноті, з якої стартувати вересень. Внутрішня політика це продиктовує. І тому він або має якесь припинення вогню, наприклад, повітряне, покласти на стіл. Нам-то тут воно погано, але для американського глядача ура, нарешті не будуть бомбити українські міста з такими чудовими банями, з такими чудовими людьми, такі красиві, старовинні і так далі, як вийде і скаже Трамп і розпливеться на п'ятнадцять хвилин компліментами тому, яка погода в Києві чудова, як він це вже робив. Тому і зараз, власне, ми можемо констатувати, що або Путін піде на це, або Трампу прийдеться вводити санкції. І в Росії це чудово розуміють. Тому дратувати Трампа зараз, ну, не дуже для Путіна хороша ідея.